Доброго дня, мої шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. Тема нашого сьогоднішнього уроку – домінантовий септакорд. Але для початку давайте з вами познайомимось з самим поняттям септакорд. Септакорд – це акорд, що складається з чотирьох звуків, розташованих по терціям. Домінантовий септакорд, скорочено позначається Д сім, це септакорд домінантової групи, що будується на п'ятому ступені натурального мажору та гармонічного мінору і розв'язується у неповний тонічний тризвук, який позначаємо Т п'ять три мінус п'ять. Схема розв'язання вказана у вас на малюнку. А тепер давайте закріпимо теорію практичними вправами. Отже, в першому завданні вам потрібно у вказаних тональностях побудувати Д сім, тобто домінантовий септакорд, з розв'язанням. Як зразок, давайте разом виконаємо побудову в першій тональності. Перша тональність у нас Г-дур. Це скорочене позначення тональності соль мажор. Тож для початку ставимо знак при ключі соль мажору, це фа дієз. Нагадую, що домінантовий септакорд будується на п'ятому ступені. П'ятий ступінь в тональності соль мажор – це нота ре. Від ноти ре будуємо септакорд і розв'язуємо його в тонічний тризвук без квінтового звуку, тобто Т п'ять три мінус п'ять. За наведеним зразком виконайте, будь ласка, побудову домінант септакорду з розв'язанням і у решті тональностей. Друге завдання дещо дзеркальне від попереднього. Вам потрібно визначити тональності, в яких побудований домінантовий септакорд, та розв'язати його. Тобто ми маємо побудований домінант-септакорд, але маємо визначити, в якій тональності мажорній він зустрічається. Давайте разом визначимо тональність першого септакорду. Він побудований на ноті сі бемоль. Отже, сі бемоль – це п'ятий ступінь в тональності мі бемоль мажор. Отже, розв'язується в неповний тонічний тризвук соль, мі бемоль, мі бемоль, мі бемоль. За таким самим зразком виконайте, будь ласка, розв'язання та визначення тональності і у решті наведених септакордів. А тепер переходимо до вокальних вправ. Для початку давайте визначимо тональність наших музичних прикладів. Фа дієз при ключі, а також остання нота соль вказують нам на те, що наша тональність соль мажор. Тож пропоную проспівати гаму соль мажор по тетрахордам, а також тонічний тризвук соль мажору.
Давайте проспіваємо українську народну пісню «На городі квітки в'ються».
Раз і два і. Раз і два і.
А тепер давайте проспіваємо українську народну пісню «От-от корчми».
Раз і два і. Раз і два і.
І наостанок давайте запишемо мелодію диктанту, заповнюючи пропущені фрагменти. Будьте уважні! На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!